Путіну необхідна війна, і Трамп міг це зрозуміти. Саме війна стала політичною необхідністю і для Путіна, і для мільйонів його людей, пише про це британська газета The Times. У виданні припустили, що президент США Дональд Трамп міг нарешті зрозуміти, що Путін навіть віддалено не зацікавлений у завершенні війни з Україною, принаймні доти, доки не будуть досягнуті всі його початкові цілі. Зазначається, що це усвідомлення може пояснити ще більш грабіжницькі вимоги, які Трамп висунув Україні, передати контроль над її природними ресурсами і виплатити 100 мільярдів доларів боргу за раніше надані послуги.
Єдине, чого Трамп найменше хоче, це посваритися з Путіним, яким він глибоко захоплюється. Для нього важливо мати можливість звинуватити президента Зеленського, якщо угоду не буде укладено. Тому зробити пропозицію, яка є неприйнятною, це один зі способів гарантувати, що будь-яку невдачу буде покладено на Україну, а не на Росію або на самого Трампа.
Нагадую, що Путін методично прагнув відновити цей радянський менталітет, починаючи з дітей. Зокрема, у липні 2000 року було ухвалено постанову номер 551 про військово-патріотичну молодь і дитяче об'єднання. І тепер Федеральне агентство у справах молоді Росії курує близько 36 тисяч серед цих військово-патріотичних клубів є в наявності. А в червні 22-го року Путін, виступаючи перед молоддю, виклав свою стратегію наслідування Петру Великому. У своїй промові він підвів до того, що цілі Росії загарбницькі, процитую, з незапам'ятних часів слов'яни жили там разом із фіно-угорськими народами, і ця територія перебувала під контролем Російської Федерації. Те ж саме стосується західного напрямку, облоги, Нарви, його перших походів. Він повертався і зміцнював. Якщо ми будемо виходити з того, що ці основні цінності становлять основу нашого існування, ми безумовно досягнемо наших цілей. Кінець цитати. Нарва є частиною Естонії. Ця промова викликала там сум'яття, зазначили у виданні. При цьому в публікації акцентували, що поки Трамп і Путін намагаються поділити світові природні ресурси, немов мафіозні боси, британський уряд заявляє, що світ змінився, але не демонструє жодних ознак усвідомлення, що це означає. Тим часом у країнах Балтії побоюються наслідків перемир'я в Україні. Припинення вогню в Україні різко підвищить загрозу безпеці для країн Балтії. Росія не припинить переозброєння і перекидання військ на північно-східний фланг НАТО. Про це повідомляє Financial Times. Міністри оборони Естонії, Латвії та Литви не приховують занепокоєння про те, що Росія не зупиниться на Україні після того, як адміністрація президента США Дональда Трампа виступить посередником у припиненні вогню. Прибалтійські країни зазначають, що Кремль уже намітив плани збільшення військового виробництва і розміщення додаткових військ уздовж їхніх кордонів.
У коментарі виданню міністр оборони Естонії Ханно Певкур наголосив, що ми всі розуміємо, що коли війна в Україні буде зупинена, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили. Це означає, що рівень загрози також швидко значно зросте. З ним згоден і міністр оборони Литви. Він сказав наступне, що давайте не будемо плекати ілюзії, давайте не будемо обманювати себе, що з Росією буде покінчено після України, сказала Довіле Шакальєне. За її словами, Росія скористається часом після припинення вогню в Україні, щоб прискорити нарощування свого військового потенціалу. Вона додала, що у них вже є величезна навчена бойова діям армія, яка стане ще більшою. Якщо говорити про активізацію Росії на північно-східному фланзі НАТО, як вважають журналісти, припинення бойових дій в Україні дасть Росії шанс реалізувати свої плани на 22-й рік зі створення армії чисельністю в 1,5 мільйона осіб і додати цілий новий армійський корпус на півночі, подвоївши чисельність військ поблизу Фінляндії та Прибалтики. Певкур, зокрема, сказав, що з 600 тисяч російських військовослужбовців, які за оцінками наразі перебувають в Україні, 300 тисяч, ймовірно, будуть передислоковані. Він зазначив, що ці люди не повернуться в різні регіони Росії, щоб збирати кукурудзу або робити щось іще, тому що зарплата, яку вони отримують в армії, у 5-10 разів більша від тієї, яку вони могли б отримувати у своєму рідному місті. Про військові навчання «Захід». Країни Балтії особливо стурбовані масштабними військовими навчаннями під назвою «Захід», які відбудуться поблизу їхніх кордонів у Росії та Білорусі цієї осені. Проведені раз на 4 роки ці навчання імітують конфлікт з країнами НАТО і включають в себе десятки тисяч військовослужбовців, танків, літаків і артилерії. Обидва міністри також застерегли від перекидання військ НАТО зі своїх країн для формування так званих європейських сил гарантування безпеки, які будуть спрямовані в Україну як засіб стримування Росії від нового нападу.
Ми не можемо ставити під загрозу безпеку східного флангу НАТО. Ми не можемо потрапити в пастку, щоб наші сили якимось чином були закріплені в Україні. Тоді ми матимемо ризики на нашому кордоні.
Відомо про відправлення військ в Україну та захист Литви, Латвії та Естонії. Країни східного флангу НАТО, включно з Польщею та Румунією, заявили, що не можуть взяти на себе зобов'язання щодо розміщення військ в Україні на шкоду власній безпеці. І Естонія також заперечує проти планів Великої Британії передислокувати в Україну британські війська, призначені для оборони країн Балтії, зазначає Financial Times. За даними видання, наразі Литву захищає німецька бригада, яка буде розміщена на її території найближчими місяцями. Латвію захищають багатонаціональні сили під керівництвом Канади, Естонію – британська бригада, яку може бути направлена з Великої Британії вже в найкоротші терміни.